Я витратила багато часу, читаючи книги про саморозвиток відомих авторів, таких як «Сім навичок високоефективних людей» Стефана Кові або «Анатомічні звички» Джеймса Клір. Я приглянула сотні відео англомовних експертів про продуктивність і мотивацію, таких як Алі Абдал і Айман Хаджі. І зрозуміло одне, що вся ця індустрія саморозвитку full of shit. І це проблема не тільки авторів чи то експертів, але і біч самого суспільства, яке стало просто одержимим від постійного бажання ставати розумнішими, усвідомленішими, багатшими, продуктивнішими і взагалі іншими. І це залежність. Ми заліпаємо в екрани і скролимо безкінечні відео про саморозвиток, втрачаючи розуміння, для чого ми взагалі це робимо і чого хочемо досягнути. Якщо ви відчуваєте себе загубленими і перенавантаженими постійними спробами покращити себе у всіх аспектах свого життя і натомість бажаєте зосередитися на власних бажаннях, знайти свої сенси і встановити досяжні цілі, тоді дивіться це відео до кінця, підтримайте його своєю вподобайкою, підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, і пошерте його своїм знайомим, кому це потрібно. До речі, якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Марго, і я засновниця клубу однодумців Do You Understand, де ми вчимося бути впевненими у спілкуванні англійською. Ідея, якою я хочу з вами поділитися, має коротку назву BDSMM. Але, будь ласка, залиште всі свої хтиві думки при собі, тому що Б означає бажання або цікавість, Д – дія, С – саморозвиток, М – мотивація та М – монетизація. Навпаки, М – монетизація та М – мотивація. Це дуже важливо. Я пам'ятаю, як на одній з зустрічей в клубі ми обговорювали питання, чому взагалі займаємося саморозвитком. Тобто, чому вивчаємо мови, проходимо курси або читаємо мотивуючі книги. Звісно, що у кожного були на те свої причини, але особисто мені відгукнулася думка про те, що саме бажання і цікавість рухають нами у намаганні ставати кращими. Тож ми всі погодилися, що перед тим, як чимось дійсно захопитися, ми маємо відчути оцей спалах інтересу. І саме з цього я, наприклад, почала свою подорож у вивченні мови. Мені було просто цікаво, чи зможу я вивчити граматику самостійно. Бо ще в школі я просто стомилася отримувати погані оцінки саме через оці пробіли в граматиці. Ну і я подумала, окей, англійська – це ж не математика, right? І якщо мені вже не дано знайти значення кореня, то я принаймні маю знайти різницю між past simple і present perfect. І подивіться на мене, все ще захоплююся англійською, але досі не можу знайти ту різницю. Жартую. Як одного разу сказав Альберт Ейнштейн, знаєте, ми просто сиділи з ним в кав'ярні, пили каву, і він почав говорити про життя, і такий: Марго, Я не маю особливого таланту, я просто дуже палко чимось цікавлюсь. Я така, а ви про що? Ну і далі він просто почав говорити про фізику. Тому подумайте, чим ви нещодавно цікавитесь. Можливо, це, не знаю, виготовлення листівок або експерименти з кулінарією, вивчення походження історії всесвіту чи то дослідження продуктивності і планування. Будь-що і поділіться зі мною в коментарях. Наприклад, я нещодавно захопилася малюванням. Не сказати, що я прям художник, знаєте, але в мене просто виникло таке бажання. І я подумала, чого ні? І почалося все просто з отаких малюнків. Це кіт у всесвіті. А закінчилось авокадо. So cute. Цікавість природньо спонукає до дії. Коли ви чимось зацікавлені, ви починаєте пробувати деякі речі, експериментувати і отримуєте практичний досвід. А отже, і розвиваєте відповідні навички. І це наш другий етап – дія. Розкажу вам історію, яка трапилася з моїм другом, який працював на YouTube близько 8 років і просував один із найбільших розважальних українських каналів, який нараховує близько 2 мільйонів підписників. Але за стільки років він відчув втому, вигорання просто від того, що робив одну і ту саму рутину щодня. Він майже дійшов до висновку, що YouTube, напевно, не його passion, до одного дня, коли його друг не попросив про допомогу. Він зрозумів, що його канал не може набирати багато переглядів і підписників через специфічність ніші, тому розраховувати на партнерську програму YouTube не дуже перспективно. І, боже, як я його розумію. Однак, йому дуже важливо було відчувати цю мотивацію і знати, що його експертність може бути цінною і потрібною навіть для невеликої аудиторії. Тож мій друг, який займався YouTube, ніколи не думав про те, щоб продавати якісь продукти чи то сервіси через цю платформу, вирішив йому допомогти чисто з цікавості. Але чим більше він був залучений у процес, тим більше його захоплювала ідея про створення середовища, спільноти таких лояльних і вірних підписників і можливості забезпечувати їх необхідними сервісами чи то продуктами. Він почав більше дізнаватися про продаж онлайн-продуктів і побудову особистого бренду. Таким чином, відкриваючи новий, зовсім невідомий для себе шлях, він зрозумів, що насправді йому досі подобається займатися Ютубом, але просто занудився робити одні і ті самі зрозумілі йому речі. І знаєте, пробувати щось нове завжди страшно, але інколи саме цей досвід може відкрити для вас цілий новий світ. Коли ми діємо, заглиблюємося у нове захоплення, ми природньо прагнемо зростання.
І саме тут в гру вступає саморозвиток. Хочемо створити новий сайт, дивимося туторіал на YouTube. Хочемо створити свій канал, проходимо курс від YouTube Academy. Хочемо спілкуватися англійською на будь-які теми, долучаємось до клубу. Саморозвиток – це свідомі зусилля або навіть надзусилля, які ми робимо у нашому прагненні зробити наступний крок до мети. Наприклад, якщо ви хочете навчитися пекти мафіни, то найперше, що ви зробите, це знайдете рецепт і спробуєте спекти свій перший мафін. Скоріше за все, він не вийде так, як ви його собі уявляли, але наступним кроком ви врахуєте свої помилки і спробуєте зробити ще. Або якщо ви хочете розширити свій словниковий запас, то немає сенсу дивитися відео про те, як досягнути рівня C1 в англійській за 6 місяців. Просто це не є вашим запитом. Краще подивіться відео про способи запам'ятовування нових слів і оберіть саме той, що працює найкраще для вас. Або, напевно, вам ефективніше буде приєднатися до мого марафону, де я буду допомагати вам вивчати сучасні фрази і будувати з них цілісні історії. І коли я говорю історії, я не маю на увазі був собі дід, було в нього поле і коса. Не ті історії. Життєві історії, коли ви ділитеся своїм досвідом або своїми враженнями у спілкуванні з людьми. І якщо це те, що вам необхідно, тоді більше деталей дізнаєтеся за посиланням у закріпленому коментарі. Зрозуміти, який у тебе інтерес, зробити з цього діяльність і просто працювати над покращенням своїх навичок і себе в тому числі, звучить досить очевидно. Але насправді я сама часто помічаю, що намагаюся стати кращою, чи то розумнішою, чи то продуктивнішою у багатьох сферах одночасно. Якщо я розвиваю свій YouTube канал, то гадаю, що мені також важливо дізнатися, як бути послідовною, як бути регулярною, як створювати вірусні відео, чи то вірусні обкладинки, як будувати свій бренд. І в кінці я просто відчуваю себе перенавантаженою інформацією, що призводить до якогось хворого перфекціонізму і в кінці кінців веде до прокрастинації. І що стосується того ж YouTube каналу, роблю відео цілий місяць, що, fucked up. Звісно, що всі ці речі про тамбу, про створення бренду, відео важливі, але щоб не застрягти в цьому постійному колі саморозвитку і нарешті почати діяти, я маю зосередитися просто на тому, щоб моє наступне відео вийшло трохи кращим за попереднє. Впроваджувати покращення один за одним, замість того, щоб намагатися зробити все і одразу. Отже, я зрозуміла важливу річ, що проведення вільного часу за переглядом безлічі саморозвиваючих відео приводять нас до якогось хворого перфекціонізму, а в кінці кінців і до прокрастинації. Я знаю, що в той момент ми думаємо, є вільна годинка, зараз подивлюся якесь корисне відео про фінанси чи ще щось.
І я проведу корисно свій час. Але напевно, не напевно, а точно, цю годинку краще провести просто на вулиці, на природі, чи просто не думаючи, не намагаючись заповнити кожну свою вільну хвилину якоюсь корисною дією. Бо в кінці кінців це і призводить нас до цього вигорання, перенавантаження, стресу. І взагалі не розумію, нафіга ми це все робимо. Схоже, що саморозвиток із природнього процесу покращення наших навичок чи то знань став окремим хобі, яке використовується як протиотрута від незадовільного життя. І знаєте, що ще цікаво? Я, наприклад, не знаю жодної великої особистості, яка створила щось значне, займаючись виключно саморозвитком. Зазвичай такі люди, як Білл Гейтс або співзасновник Notion Айвен Жо, або моя улюблена акторка Дженніфер Лоуренс, досягли успіху, будучи надзвичайно вправними в чомусь. Тож, think about that. І нарешті, я скажу декілька слів про монетизацію. Можливо, я визначаю це поняття неправильно, тому що для мене монетизація – це не тільки про гроші, але це ще й і визнання твоїх здібностей і зусиль. Коли ми просуваємось на своєму шляху, то рано чи пізно, ми захочемо поділитися своїми здібностями роботи чи то талантом з іншими. І, звичайно, ми хочемо отримати якийсь фідбек, віддачу, плату за наші зусилля, час і, головне, відданість меті. І неважливо, чи це приємний відгук від важливої для вас людини, чи більше підписників на каналі, або отримання грошової винагороди за перетворення вашого хобі у бізнес чи то заробіток. Можливість монетизувати наші знання і вміння підживлює нашу внутрішню мотивацію. Насправді всі ваші кроки від цікавості до дії, саморозвитку, монетизації будують вашу мотивацію. І якщо, дивлячись це відео, ви подумали, що інколи відчуваєте сором чи то дискомфорт, ставлячи ціну своїй праці, то згадайте про звичайний прагматичний факт, що сором не купить вам абонемент в спортзал або улюблений лате, а гроші куплять. Але, на відміну від багатьох, ви маєте сміливість заробляти їх, займаючись тим, що найбільше любите і від чого кайфуєте. Я щаслива людина, тому що змогла монетизувати свою пристрасть, яка постійно мотивує мене, коли я зустрічаю цікавих людей в нашому клубі однодумців, бачу їхній прогрес, те, як вони долають свої страхи у спілкуванні. Або кожен раз, коли я завантажую відео на YouTube і отримую ваші коментарі, вашу підтримку, і це супер надихає, це супер мотивує. Чи все це дається просто або приходить просто?
Звісно ж, ні. Але чи має воно сенс? Absolutely yes. Насправді, саморозвиток і успіх – це легко. Складніше мати внутрішній цей самоконтроль і тримати фокус. Усвідомлювати, де ми знаходимось і куди ми прямуємо. Той шлях, який я вам окреслила, де ви спочатку маєте якийсь інтерес, потім ви робите певні дії в цьому напрямку, потім ви покращуєте свої навички, здобуваєте знання, після чого отримуєте винагороду за свої зусилля і в кінці кінців ще й маєте мотивацію продовжувати, не зупинятися, він може бути тим путівником, який допоможе не загубитися на півшляху і нагадає, хто ви є і для чого ви все це робите. Щоб в кінці кінців ви дійсно досягнули ту картинку, яку собі уявляєте.